Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Дмитро, це Нікіта, і наразі ми знаходимося на водоймі з однією метою вияснити для себе, чи дійсно є різниця між ловлю на флет-фідер і на звичайний кормачок.
Сьогодні в нас два комплекта. Перший максимально простий, орієнтований для ловлі на звичайні кормачки, а другий для флет-методної ловлі.
Мабуть, кожен з вас задавав, задавав собі питання, чи дійсно варто купляти щось дороге, якесь сучасне обладнання, чи варто просто обійтись звичайним кормачком. Ось саме це сьогодні ми для себе і вияснимо.
Для того, щоб наш батл був більш цікавіший, пропоную невеличке парі. Хто наловить найменше риби, той буде куштувати найгострішу локшину, яку тільки можна в нас знайти.
Найгострішу?
Ну, напевно, так.
Я згоден.
Все. Батл буде тривати в нас чотири години. Наприкінці ми зважимо нашу рибу і подивимося, хто переміг. Тож дивіться це відео до кінця, якщо хочете побачити, як Діма їсть найгострішу локшину в своєму житті.
Або Нікіта.
Ну, то подивимось.
Тож у нас є чотири години на ловлю, є чудова водойма, є оснащення і півгодини для того, щоб все приготувати.
Що, будемо починати?
Да?
Ловити я сьогодні буду на звичайні кормачки. Це три пружинки з трьома гачками. Взяв я з собою різні ваги. В мене є двадцять, тридцять п'ять та сорок грамів. Спробую сьогодні половити і на дальній дистанції, і біля берега самого. Також в мене буде два кілограми прикормки. Першу я обрав е, солодку, це полуниця. І друга в мене буде більш така рибна. Також в мене є сьогодні з собою кукурузка, яку я буду чіпляти на гачок, і такі невеличкі, як попапчики. Теж спробую сьогодні. Спробуємо сьогодні експериментувати і попробуємо на все половити. Зараз причеплю застібку і буду ставити нашу снасть вбивця карася. Але сподіваюся, на них ще буде клювати сьогодні карп.
Почну я першу сорок грам поставлю, таку важку, спробую на дальній дистанції. Я бачив, що там риба вже плескалась. Зараз її зразу і піймаємо, поки там Діма розкладається. Саме звичайна снасть, три пружинки, три гачка і грузик сорок грамів. Зараз замішаємо прикормку і будемо вже починати нашу рибалку. Вже хочеться піймати першу рибу та вийти в лідери сьогоднішнього дня.
Наївний хлопець.
Починати я буду з солодкого, полуниці. Зараз замішаю трохи і спробуємо. Буду намагатися сильно не переувлажняти. Таку зробити пушисту прикормку. Полуницю так пахне. Зараз трохи ще водичці долью, щоб вона так гарно трималася на пружинці, не злітала з закиду. І буде добре. Не треба буде перекидувати часто. І рибка буде добре ловитися. Поки Діма там пишіть своїми сигналізаторами, ми вже будемо починати рибалку. Зараз пружинки наб'ю тістечко наше. Так. Зроблю таку кульку. Пружинки я вже забив тістом. Зараз спробую е, почепити на перший гачок кукурудзу, на другий я почеплю попапчик, а на третій горох. І спробуємо, що рибі буде сьогодні більш до смаку. О, перша пішла. Ну все, будемо чекати на першу нашу рибу.
Поки Нікіта там щось, щось вже готує, я спочатку зроблю невеличке маркування та знайду ту точку, з якої я планую ловити коропа, ну чи карася.
Тут все дно плоске, що тут шукати взагалі? Я не розумію.
Ох уж ці поціновувачі плоскої землі. Але спочатку я приготую невеличку дозу прикормки. Так, наразі базова суміш — це в мене буде кріль з тигровим горіхом і невеличку кількість крильової муки. Також додам трохи атрактанту, активатор бустер бомж від Технокарпу. То я ж націлив на крупну рибу, і короп у мене в пріоритеті.
Зараз ще почеплю бубенчик. Мені і так видно покльовку, але щоб Діма заздрив кожній зловленій рибі. І ми перемогли.
А виклювати у тебе нічого точно не буде.
Так, ну поки що дно у нас равномірне. Але нам треба знайти невеличку або ложбинку, або якийсь підйом. І далі, далі будемо вже по факту дивитись, чи за нею будемо йти, чи перед. В общем, будемо експериментувати.
Рибу мені тут відлякує своїми закидами. Ти будеш клювати?
Вудилище у нас Dark Feeder довжиною три і шість метрів і тестом до дев'яноста грамів, плюс катушка Modus в розмірі чотири тисячі. Федметодна кормушка тридцять-сорок грамів, який використовую з формою спеціальною для точного відмірювання корму. Не дуже далеко від берега, десь метрів сорок-п'ятдесят, десь так. Трошки закормив і чекаємо, чекаємо на покльовочку. Сьогодні я використовую одне вудилище, тож в мене на стоїчці стоїть один сигналізатор зі свінгером, для того, щоб не прозівати дуже делікатне клювання.
Зробив вже два закиди. Було одне невеличке клювання на вудилище. Зараз хочу спробувати половити ближче. В мене був вбивця карася з грузиком сорок грамів. Зараз я двадцять грамів поставлю і спробую закинути десь десять метрів і з рогатки закормити там. Або з руки. Подивлюсь, який я сьогодні стрілок.
Поки Нікіта там робить якісь незрозумілі рухи,
Це ти ногою задів. О.
на жаль, перша покльовка нічого нам не принесла, але це дуже хороша тенденція. Тобто риба тут є.
Качка якась заділа.
Та, да, <laughs> а вже ж, <laughs> качка.
Ніякої покльовки там немає. Я бачив, там качка заділа, мабуть, ногою. Або лягушка якась пригнула на вудку. Це от повигадують там.
Трошки додамо нашого секретного інгредієнту, поки Никита не бачить. Так, ну, у нас перша покльовочка. І щось, о, щось гарне. Ой, щось гарне, Никита. О, гарний, гарний, гарна рибка. Який сильний, ух, ти диви. Як до берега б швидше підходити.
Вже хтось тут.
Напевно, карася якогось забагрив.
Файний карась, ти диви.
Єсть, є, є. Опа! Зараз шанси зрівняться. Ну, трохи поменше, але теж короп. Вирівняли трохи шанси. Треба укрупнятися. Зараз буду міняти стратегію.
Так, за верхню губу. Це дуже-дуже файно. Тобто ми все робимо правильно. Так. Так, такий карпунчик десь, ну, до, до кіло, можливо, трошки більше. І це файний перший трофейчик наш. Відправляємо його у наш садок.
Я почув, що там Діма на якогось бомжа поймав. Точно не знаю, що це, але думаю, щось таке рибне та вонюче. Тому спробую поставити кріль і взяв з собою ще секретний інгредієнт. Це мелений криль. І, можливо, на рибний запах риба буде крупніша, тому що в мене взагалі якийсь не карп, а карась попався такого розміру. Аж трохи соромно перед вами, друзі.
Так взяв би і відпустив би тоді, якщо соромно.
Ого, пахне добре. А, ще хуже пахне.
Невеличка таємна зброя. Маленькі, маленькі насадочки, які плавають. Ти питав мене, навіщо я так засікаю рибу. Бо в мене, бачиш, в мене тут інлайн. Ось, якби це була не інлайн оснащення, то я б не засікав би. А так як це інлайн, треба трохи засікати.
Я просто думав, ти багриш в кадрі.
Та ні. <laughs>
А ти засікаєш рибу.
Нічого такого не, не роблю.
Да. Я потім подивлюсь, де там дирочка у цього карпа.
<laughs> Мабуть.
Сьогодні в мене простий комплект. Це Proxima в розмірі три метри. І оснастив її котушкою Books в розмірі п'ять, в розмірі п'ять тисяч. Можна далеко закидати вудилище, це дозволяє. Також іноді я ловлю там на ближній дистанції, теж е, зручно.
Ми йдемо ноздрю ноздрю, але моя риба крупніша. Тож поки що я у виграші.
Розмір не має значення, головне якість.
Якщо ти плануєш їсти лапшу, то так. І що ти там колдуєш?
Вирішив трохи схитрувати, зробив таку снасть сосиску, здвинув дві пружинки донизу і убрав центральний гачок. Тому вона вміщає більше корму і, я думаю, в мене більше шансів. Поки він тузіка втягає, зараз закину на крупну рибу і це буде толк.
Нікіта очумілі ручки. Зараз, поки Нікіта не бачить, я, мабуть, перейду на трохи іншу насадку. На попап кукурузу. О! Схоже, у нас ще один короп. Мабуть, Нікіта вже там психує. Хм. О, дуже файний. М. Yes! <laughs> Знову гачок у нижній губі. Так. Але чудова, гарна рибка. Дуже красиво.
Ах. Хто далі б'є, той краще грає.
О, зробив далекий закид. Сподіваюся, що там зона покою і риба буде краще клювати там. Тому що щось близько не дуже вдається поки ловити.
Ну що, поки що наша тактика спрацьовує. Зараз ми трошки змінимо насадку і подивимось, можливо, щось буде щось більш крупніше. Бо ходять чутки, що тут є карп десь приблизно шістнадцять кіло. М-м. Якби його спіймати, це стопудово виграш. Комфорт на риболовлі – це головне.
Треба більше кормити рибу. Мені не жалко корма їй. Зараз будемо зрівнювати рахунок. Оба! Риба. Маленька, але жвава так. Ой, це якийсь чорний. Вимучив я його, спрацював такий, як пуфік. Трохи змінив е, насадку. І зараз чіпляю тільки по одному пуфіку, щоб була краща реалізація, тому що була вже холоста покльовка, і риба просто не, не засікається.
Так, але до мого коропа ще далеко. Зовсім він якийсь маленький.
Маленький, але є. Зараз вже підготував іншу оснастку, вже з насадкою, з тістом, і будемо зразу закидати, щоб не тратити час. У мене вже є заряджена пружинка. Так. Піймав його я недалеко від Діми, тому зараз трошки закину біля нього. Там рибка щось краще клює.
Так ти моїх коропів ловиш, чи що?
Ну, то вони не твої. Общі. Так. Все.
Треба дивитись, глаз да глаз потрібен.
Зараз е, почав чіпляти по одній е, пуфіку такому, тому що пробував комбінувати з кукурузкою, але гачок дуже маленький і було багато холостих клювань.
Мабуть, повернусь до своєї е, приманки, на яку ловив до цього. Вона більш результативна. Це у мене кукурузка і маленький попапчик.
Ну, щось потрохи бере, але клює, але не бере. Такі клювання дуже обережні. Незрозуміло, що це. Трохи вітер піднявся. Зараз, щоб дощ не почався, буде взагалі весело.
Файна погода. Мабуть, дождя й не буде. Тож не вигадуй.
Знову нам щось підсіло на гачок. Бубенчик я навіть знімати не буду. Пусть Діма дивиться. Подзьобав, але все ж таки взяв. О, ну це... А, ні, так, такий же малий карпик. Будемо кількістю сьогодні брати.
І що це таке?
Спрацювала в мене плаваюча кукурузка, яку я в Діми трохи позичив. Ой, ну, знову невеликий короп, але до зачоту піде. Давай туди. Чуть не відпустив. З таким треба бути обережно, а то прийдеться все-таки ж локшину їсти мені.
А ви бачите, що він ловить? І ловить звідки? З мого місця. Нікіта, що це таке?
Не будемо Дімі давати шансів, тому зразу вже закидаю знов в точку.
Нічого, нехай він ловить ту мелоч, а ми чекаємо нашого великого коропа.
О, о, покльовка. Даже если ты проиграешь, Дима, я чуть-чуть попробую ради тебя. Я сподіваюсь, в мене ще є шанси на перемогу. Якщо він буде так кожну рибу брати, відпускати.
Сидить на нашому гачку щось таке, як ми полюбляємо. Як то кажуть, наш розмір. То маленьких нехай Никіта ловить, а ми будемо ловити файних коропів.
Ммм, такий же він файний.
А, тут, тут теж малий. Але такий досить сильний короп. Хоча малий. Навіть малого беремо тільки підсаку. Бо програвати не дуже охота.
Зараз ми тебя відпустимо. Зараз ми трохи вирівнялись у кількості, але поки що я попереду у вазі.
Мою тактику взяв на увагу, почав теж на кількість працювати.
Зовсім скоро дізнаєтесь, хто ж переміг.
Легко здаватися я не буду, тож подивимося.
Ну, о, щось сиді, сидить. Але клювання як такового не було. Мабуть, трохи раніше. Тож, мабуть, на сьогодні це остання риба у нас. Бо час вже скінчився і треба підбивати підсумки. Буде зовсім скоро коштувати гострий перець. А хто? Скоро дізнаємось.
Я не здамся без бою.
Не дивлячись на те, що короп у нас маленький, але краще заведемо його у підсак. Отак. Малий, але дуже бойкий.
Ух ти, що там всплеск какой був.
Отак. Ну що, друзі, настав час для фінального зважування, тож вибираємо свої судки.
У мене риба втекла просто.
Ось такий у нас сьогодні улов. Не дуже багато на двох, але, як бачите, лише тільки короп.
Ну, ми не будемо міряти, тому що тут і так зрозуміло. Ну, що в, ме- в Діми трохи більше там рибка. Але все одно я намагався як міг. Думав, що під кінець зловлю нормальну рибу, але все ж таки не пощастило мені.
Нічого страшного. Лапша, мабуть, буде дуже смачна. А всього цього коропа ми наразі випускаємо, як завжди. Все.
Будемо відпускати Діміну рибу.
Відпускаємо, так. Ну що, друзі, як і очікувано, флет-методна рибалка.
Я б сказав, що це не дуже очікувано, але,
Ну, взагалі, флет-метод виявився більш ефективним на часі, тож, мабуть, що їсти лапшу буде Нікіта.
скажімо так, я не знайшов свою рибу. А зараз у нас буде трохи кулінарний блок. Так.
Зараз ми її запаримо.
А треба додати сюди?
Так. О, перець. Це, це найголовніше у цьому.
Так, щось. Ну, це можна без цього, да? Ну, давай. Ні.
І перчик.
М, це все ж кунжутик.
Мабуть, вона дуже гостра. Дивимось на його обличчя.
Підпикає трохи. Пекельно.
Пекельна лапша. Ну, взагалі-то ми брали дуже гостро. Дуже гостро.
Давай, може, ще під, підлити.
Ну, давай. Екстремал ти, однак.
Це я зробив. Воно зараз тільки доходить, що там. Ну це.
Друзі, хто ні- ніколи не куштував таку, то це дуже гостро.
До речі, спробуйте, да? Губи щось поколювати почало.
Може відкрити?
Наступного разу я вже на це не буду йти. Треба ловити на щось більш вдале. То дадуть мені якісь пружинки, макушатник ще би дали. Тут вмерти можна.
Друзі, якщо вам сподобалось, як <laughs> Нікіта куштує лапшу, або якщо у вас є якісь інші ідеї, обов'язково напишіть нам в коментарі.
А, накидає.
Ставте лайк, так. <laughs> Що б ви хотіли, щоб він куштував іншого разу, <laughs> обов'язково напишіть нам. Так, підписуйтесь обов'язково на наш канал та ставте вподобайки. І чекаємо на ваші коментарі.